Так, отже, продукт номер 4 у нас є шоколад. Продукт номер 5 у нас немає, продукт 6 немає, 7 немає. Це у нас є кількість кави в показнику. Тут, у даному випадку 10, це тут у нас дорівнює приблизно 9 грам меленої кави. <clears throat> Це затримка брювера. Тобто скільки часу буде там призмачування може бути. Не знаю цього показничка. Тут я далі, от є у нас водичка. Це показник відповідає за водичку в міксері. Тобто Wasser 1, Wasser 2. Не знаю, Wasser 3 це у нас йде швидше всього. От давайте перевіримо це. Дай стакан, Дімон, любий. Да, Wasser 3 це у нас йде водичка на чай. Щоб це перевірити, от, наприклад, я поставив стаканчик, додав тут якийсь показник, нажав задню кнопочку. І у нас пішла водичка в стаканчик. Значить, Wasser 3 це у нас гаряча водичка на чай. Ставимо назад. Так, далі. <clears throat> Це живе молочко, в даному випадку ми його вже не рухаємо і, в принципі, все. Вибачайте, все, що нас цікавить, ще не все. Прикол в чому? Якщо ми, наприклад, продукт номер 3, молочко, виставляємо якийсь показник, будь-який, то в нас з'являється ще от такий показник старт продукт 3. Це значить, чи відразу стартує молоко сипати, чи можна ставити якусь затримку. Тобто я можу поставити, в основному треба ставити 5 секунд затримки. Для чого? Для того, щоб коли пішла подача, спочатку має піти подача молока, а потім вже сипучки. Щоб не було сипучки молоко, бо воно буде забиватися. Цей показник дуже важливий. Далі, якщо ми вже вибрали якусь сипучку, відповідно, наприклад, і вибрали водичку, яка буде розбавляти цю сипучку, то в нас з'явиться ще показник міксера. Міксер — це дуже важлива штука, тобто міксер має стартувати відразу. Наприклад, він тут йде в секундах. Міксер — це який збиває взагалі молоко. Це я в наступних відео більш детально розкажу. Міксер має бути на 1 секунду довше працювати, як взагалі видається водичка, ну, в основному водичка. І після цього є ще такий показник старт міксера, він має бути 0. Він має починати працювати відразу. І це потужність міксера. В даному випадку вона стоїть на Shell, а Shell — це найпотужніше. Треба так і залишати. Тобто на Shell. Все.